Привіт! Мене звати Катя і, можна сказати, я молодіжний працівник. У свої 22 роки я поєдную студентське життя з роботою, а насправді на відповідальній роботі в Департаменті освіти і науки в Рівному. А як це мені вдається, зараз я вам розкажу. Все почалося рік тому зі стажування в Острозькій міській раді. Я побачила у Фейсбуці оголошення про те, що є така можливість пройти стажування, і відразу ж зареєструвалася. Мені хотілося побачити і бути дотичною до роботи органів місцевого самоврядування, і за декілька тижнів мені надійшло повідомлення про те, що мене обрали на стажування. Мене запросили на співбесіду онлайн, де я розповіла про те, що я очікую від стажування, про мотивацію, що мене зацікавило. А після цього мені повідомили, що я прийнята остаточно на стажування, і для початку всіх учасників стажування нас було 8. А ми познайомилися з мером міста та його заступниками. Нам розповіли, чим вони займаються і взагалі, що таке місцевий бюджет і звідки беруться гроші. І було реально цікаво. А стажувалася я в проєктному відділі. Це відділ, де залучають додаткові кошти на розвиток громади. І я була дотична над тим, аби працювати над оновленням стратегії розвитку. А ми телефонували в різні служби, збирали інформацію про кількість працевлаштованих, про кількість внутрішньо переміщених осіб. А також під час стажування у нас була можливість пройти дводенний тренінг в Рівному, де ми вчилися писати проєкти для розвитку громади, шукати спонсорів і заповнювати грантові заявки. Учасники мали розробити власний проєкт, який би покращив їхні громади. І ми звернули увагу на проблеми дітей з особливими освітніми потребами. Це реально така складна тема, де є, в нашому місті також є такі дітки, які мають якісь вади, і сильних великих можливостей в нашій громаді немає. Тому ми розписали проєкт на облаштування центру для дітей з особливими освітніми потребами, прорахували, що нам треба закупити, скільки сенсорних дошків, техніків, залучити персонал. А також були технічні моменти, які потрібно було теж десь знайти кошти і щось, наприклад, ті ж автобуси, які довозили б дітей до цих центрів. І це був дійсно крутий досвід. Я усвідомила, наскільки легко насправді молоді долучитися до змін у громаді, і це важливо, адже нам тут жити і нам творити і відбудовувати нашу країну. Стажування не лише дало мені знання, але й насправді саме для мене відчинило мені нові двері. Мене запросили працювати з документами саме по спеціальності в Рівненську обласну адміністрацію. І тут я дізнаюся ще більше про те, як працюють органи місцевого самоврядування, як налагоджується комунікація з різними установами, з різними діячами громадськими, організаціями, підприємцями. Але це лише мій перший крок, і вчитися завжди корисно і завжди потрібно, і займатися громадською діяльністю також цікаво. Тому бажаю всім займатися, вчитися і розвиватися, і все буде добре.